Stvega Cabbage Slicer – це професійна машина для швидкого та рівномірного шинкування капусти. Оператор просто подає головку з видаленим качаном у завантажувальну трубу, а всередині обертається диск із вісьмома гострими лезами, які формують акуратну тонку нарізку. Завдяки горизонтальному ножовому диску та високій швидкості роботи машина забезпечує стабільну продуктивність і чистий зріз без втрат сировини. Готова нарізка одразу виходить у тару або на наступний етап переробки. Stvega Cabbage Slicer створена для підприємств, яким важлива швидкість, безпека оператора та максимальна якість нарізки. Ми привозимо модульні машини та комплектуємо повні виробничі лінії під ваш продукт. Stvega забезпечує гарантійний та післягарантійний сервіс із власною технічною командою. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та дізнавайтесь більше про наше обладнання або телефонуйте до наших менеджерів за детальною інформацією.